Всім привіт! Е, Мене звати Іруська Pozitivchik, і сьогодні я хочу вам порекомендувати групу, яку я створила буквально вчора. Вона називається "Новий рік дві тисячі шістнадцять". Ось. Е, ось така тут ава. Все прекрасно. Тут стартує конкурс. Е, і ось тут різні ідеї на Новий рік. Е, ну, круто тут дуже. Е, добавляйтеся, і я буду дуже рада. Також добавляйтесь в групу "Рукажоп па жизні". Угу. Це мої подруги, але там теж я адмін. І тут також стартує конкурс. Так. Дуже класні дві групи. Рекомендую вам підписатися. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Також підписуйтесь на мою групу. Сторінка в контактах. Я приймаю до ста друзів в контактах. У мене зараз сімдесят п'ять друзів. Прийму всіх до ста друзів. двадцять п'ять людей я ще прийму. Так. Ставте лайки, напишіть мені, будь ласка, якийсь приємний коментар знизу і підпишіться на мій канал. І всім bye-bye!